Рухаємося далі. Е чотири, Е шість, французький захист, грають чорні, зіграють С чотири, рідкісний варіант, побив. Якщо суперник шах не знає цей варіант, це добре збиває ферзь бе три з теоретичної підготовки. Пожертвував пішака, щоб створити батарею, С чотири, бе три по діагоналі атакувати квадрат еф сім і квадрат бе сім, захистив еф сім. Так, якщо я візьму на бе сім, він зіграє, скоріш за всього, на це шість слоном, щоб захистити ладью. Так. Ферзь тікає, там не ловиться. Як краще тут посилити позицію. Якщо атакувати коня на це шість, слон бе п'ять. Якщо ладья бе вісім, то в мене є ферзь а шість. Ферзь тікає. Є куди тікати. Так, взяти поб'є ферзя. Так, відійшов. Напав, відійшов на чотири. Вивів слона. Так, хочу напасти конем на це чотири на ладью. Бо в неї нема ходів, куди відступати. А три і перевести на це чотири коня. Куди він піде? Ладья спіймалася. Ігнорує, віддає якість. Але там не тільки якість, там на це шість ще кінь потім провисає. Забрав. Загроз наче ніяких немає. На це шість забрав. Суперник засмутився через втрату якості і фігури і покинув гру. Ну, міг би просто здатися, я б зрозумів.